Це мова наших предків, мова Шевченка та Хвильового, композитора Леонтовича та конструктора Корольова. Це мова тисяч п'єс і романів, мова освіти та науки, мистецтва, опери й театру, мова музики та спорту. Це жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід та почуття. Вона об'єднує людей навіть за тисячі кілометрів від дому. Це найсильніша мова у світі. Її забороняли десятки разів, але вона вижила. Вижила у віршах, вижила у народних піснях. Вона вижила у батьківських словах і словах кохання. Ця мова звучала на майданах. Вона звучить у кожному куточку планети. Вона звучить в окопах, за право вільно звучати в кав'ярнях. Цією мовою говорять герої. Цією мовою.
Слава Україні!
Це мова миру. Але ця мова – зброя, яка здатна чинити опір. Це мова вільних та незламних людей. Це мова перемоги. Це наша рідна мова.